Всім доброго ранку. Сьогодні, як ви знаєте, у мене день народження. День почався з сюрпризів. Верніше, ще вчора почалися сюрпризи. Нам дали світло з пів десятої вечора і ось до сьогоднішнього ранку, зараз уже десять минут одинадцятої, до сих пір у нас світло є. Я навіть поставила в духовку відбивні синові роблю з печінки і з грибочками. Я вам покажу, як зараз я зроблю, я вам покажу, які вони. І е, всі, багато хто поздоровив мене по телефону. Сваха сама перша мене поздоровила е, в сім годин ранку, вона вже, вже мені <laughs> телефонує. У мене сваха така, така добра жінка. Господи, дай Бог їй здоров'я. Вона багато мене чому навчила скривати свої емоції. Я емоційна людина. Вона ходить в церкву, дуже гарна людина. І в мене ще такий сюрприз, друзі. Я завжди на своє день народження плакала. Ой, ну так бувало. А сьогодні теж плакала, але від радості. У мене чоловік сьогодні такий мені подарунок зробив. Я вам зараз покажу. Купив мені одинадцятий Xiaomi. У мене є дев'ятий, але ну купив. Боже, говорить, я збирав три роки на цей телефон. Я ж знав, що ти його хочеш. Я кажу, коли ти почав його збирати, ці кошти, то його ще й по мені не було цього телефону. Напевно, і в проєкті не було. Ну, я дуже йому вдячна за цей подарунок. Ой, дякувати Богові, що дожила до цього дня. Я йому говорю, це ж не ювілей, то на чого такі подарунки дорогі робити? А він говорить, а ти впевнена, що ми до ювілею доживемо? Отакі часи в нас, друзі. Що, слава Богу, нас тут не, не бомблять. Слава Богу. Гріємо чай ось на газу на, в кухлику. Боїмося, що знову будуть відключати. Я ще поставила, зараз покажу вам. Ось поставила, зробила синові Отбивні із печінки із грибочками. І боюся, що світло зараз виключать, і потім знов годин десять не буде світла, і, і як я його тоді приготую, не розумію. Бачите, ні колбасу не запікаю, нічого, все стоїть. До дев'ятої години це табу. Зараз буду робити салати, щоб не витрачати світло і духовку не включати, тому що тягне духовка дуже багато. Підемо, поп'ємо чайку і будемо готуватися далі. Діти кричать: мама, нічого не роби, обвари картоплі із рибкою і яєчок, і все поїмо, це в нас до царська вечеря, нічого не видумай. Ну як це так? Ну це ж день народження, хоч якесь свято, хоч і не люблю я його. Але сьогодні приємно, дуже приємно, друзі. Світло в нас цілу ніч було світло. Я не вставала вночі, не підкидала ці брикети, включили електро, ну, зі скважини, де ми зробили. І гріло нам. Слава Богу, хоч трошки тепло в кімнаті цілу ніч було. Дякувати за все Богові.
Включила тільки після дев'ятої, тому що економимо світло. Ми дуже цінуємо зараз те, чого в нас не було майже місяць. З перебоями, верніше.
Ось таку грибну полянку я ще зготувала, друзі. Зараз посиплю зеленою цибулькою. Все з свого городу. Салат теж бюджетний. Ну, як для міста, то може і не бюджетний, пробачте. Ну, я говорю за село. Тут йде на оце таке велике блюдо, йде три великі картоплини, три великі морквини варені, пів кілограми курячої печінки. У мене син дуже полюбляє печінку, то я вирішила йому це зробити. А, один син зовсім її не любить. Відвліклася. Ну, значить, пів кілограма печінки, сім яєчок і, ну, ось, а, три огірка солених, квашених. І, ну, ось для грибочки і цибулька. Так як у мене все в городі своє, то для мене це бюджетний салатик. А як у кого купити це, то теж не бюджетно. Якби людям зараз тяжко, не у всіх кошти є.
Наготувала і для одного сина, і для другого. А ми з Альонкою все любимо, так що нам по барабану, що буде на столі. І тут мій букет із квітами. Виходжу, тут у мене прихожка, то я виходжу і завжди любуюся цим букетом. А ці ось геть пропадають, не знаю, що з ними. Щось вони мене. Холодно, холодно в кімнаті було холодно, то вони є якісь такі. Ну, ось так. Ось така в мене полянка получилась. Зверху я прикрасила чуть-чуть сиру голландського потерла. Ну, буквально там, я знаю, грамів п'ятдесят. І все. Ось так. Який буде на смак, я вам скажу. Ну, чоловік робить салат другому синові з крабовими паличками. Це у нас другий син такий полюбляє салат. І внучка полюбляє такий салат.
Я теж.
А, і ти теж. Да. Ну, ти саме більше любиш олів'є, так як і Денис.
Ну, я сьогодні буду голодний, олів'є нема.
Ага, точно, на столі не буде що їсти. Бідна ти людина. Я, друзі, ось фарширувала картоплю. Бачите? І буду робити з ребришками. На дно поставила жарену цибульку з морковочкою. Ось іще в мене воно є. Обжарюю на, на жиру, не на олійці. На олійці не, не потрібно. Зараз покажу, чим я видовбувала. О, ось така. Я сусідки взяла, у мене такої не було. То вирішила нафарширувати картоплю. Зараз буду це все складати в казанок і переставляти м'яско. Всім доброго вечора. Минуло вже моє день народження. Ну, як минуло, зараз тільки дев'ята година, діти поїхали. Менший син зовсім забіг там ненадовго. У нас знову світло. Але сьогодні діти розказали, якою ціною до нас прийшло це світло, і нам так, такою ціною воно не потрібно. Світла не було, сирен не було чути. Зараз проводжали дітей додому. Сирени гудуть, знову бомблять Одеську область, саму Одесу. Розбомбили нашу інфраструктуру. Друзі, це просто жах. Це просто жах. Що ж, що ж вам від нас потрібно? Що ж ми вам не так зробили, га? Чого ж ви нам жити не даєте?
Я покажу вам, що мені подарували діти. Ой, і знову день народження, і знову зі слізами. Ось подарили мені мишку таку безпроводну, батарейки до неї. Бо моя щось мишка заглючила. Це я вам показувала вранці. Чоловік мені телефона купив. І ось подарували мені такий халатик велюровий, такий гарненький. Ось таку скатертину, я дуже її хотіла. Така біленька, гарненька, бачите, така велика. Ось така вона. Як побачу, отак вам показати. Бачите, гарненька така скатертинка. Я просто ніде такої біленької не бачила, то мені Альонка наша виписала по інтернету і подарувала. Зробила мені таке свято. Дякую вам, діти, за все. Всім вам, діти, і, і всі жителі України, мирного неба над головою, спокійної ночі. Сьогодні День Збройних сил України. Бажаю всім нашим хлопцям повернутися додому живими і пам'ятати, що їх чекають дружини, діти, матері, бабусі. І дякую щиро за їхню працю, за те, що вони нас охороняють, за те, що ми встаємо в своїх постелях, їмо їжу гарячу і маємо дах над головою. Щиро дякую вам і низький уклін вам, хлопці.